Так, на цьому наше заняття закінчується. Нагадую, що це була остання лекція перед вашими канікулами. А після канікул ми з вами почнемо вивчати чарівні артефакти. Їх структуру кристалів, будемо вивчати їх наповнення, їх види, властивості, ну і так далі. Ось самі все почуєте, побачите. А якщо захочете на книгу щось почитати, то почитаєте про них. Ну а ні, то вже побачимося після канікул.
Метр, а можна питання?
Звичайно ж можна.
А ми чули про кристал часу.
Кристал часу. Ой, його називають кристалом часу, кристалом переміщення, джерелом світів. Діти, це легенда, міф. Ми ж з вами займаємось чимось реальним, а це... За кристалом часу, будь ласка, у бібліотеку до збірки легенд та міфів. Їх там штук 50 на поличках стоїть.
А що там глупе? Знову вампір ломиться?
Та то дракончик Річард зламав центральну башню, тепер гноми ремонтують.
Метр, це ж така легенда. Скільки пошуків, скільки чарівників загинуло. Чудовиська, злі чаклуни. Нам аж моторошно стало. І діти, що змогли зберегти кристал, а потім заховали від злодіїв. Вони перемогли і теж зникли. А ми підсказку знайшли. Віршик.
Здравствуйте, пане професоре. А я дракона забула покинути. До побачення.
Так, досить. Хочете, ідіть шукайте.
Що ти їм сказав? Відкрив таємницю.
До побачення.
Метр гарний.
Спасибі. До побачення, до побачення.
Хіба можна було таке казати? Віршика.
Та яку таємницю? Що розповів? Казку, яку маленьким дітям на ніч розповідають?
Угу.
Хочуть діти розваг на канікули, ну хай собі йдуть і шукають.
Ти виказав таємницю, підказку дав їм і мені. А віршик різний у різних книгах.
Ой, ти казки почитай. В казці про синю торбинку хлопчика то феї кудись занесли, то він у цей пагорб ельфів провалився, то взагалі просто заблукав у лісі. Ну кожен казкар як хотів, так і писав ті казки. Шукали, шукали кристал часу. І ти шукав, і я шукав. А знайшли?
Не знайшли.
Ну от.
Ну і переконав інспектора.
Ну нібито переконав.
І що, знайдуть?
Ці обов'язково знайдуть.